Всім привіт! Сьогодні у нас вже 7 квітня 2024 року. Зараз ми відвідували наш сад і відповідно оглядаємо наш стан саду. Значить, по сьогоднішній ситуації, що у нас відбувається, це обрізку ми завершили повністю. Зараз частину саду ми повністю вигорнули все гілля і в ближайший час плануємо здійснювати вже захист. В цьому році по планам нашим захисту це доволі економний режим будемо використовувати, тому що якихось перспектив товарного яблука я в цьому році все одно не бачу. І я думаю, що в цьому році в порівнянні з минулим урожай буде в наших садах доволі гарний. Тому що позаминулому році були сильні урожаї в Україні. В минулому році сад дещо відпочивав і набирався сил. Відповідно, закладка по нашим садам в цьому році доволі гарна. І це не тільки в нас, чи в цілому, можна сказати, по Україні. Якщо не буде якихось катаклізмів або ще щось, то урожай, я думаю, що в Україні буде доволі гарний. Значить, по захисту в цьому році перші дві обробки ми, які зазвичай виконуємо, ми пропустили в цьому році через те, що гіляки і заїхати оприскувачем було доволі важко. Але така ж сама ситуація у нас була в минулому році, і нам прийшлося трішки по захисту на початку сезону в минулому році попрацювати. Зараз ви бачите розвиток наших садів. Це вже розовий бутон, йде розрихлення наших яблучок. І відповідно в ближайші тижні, десь до 25 квітня, я думаю, що сади повністю розцвітнуть, якщо погода буде складатися такою ж, як і, скажімо так, останні дні. По захисту зазвичай перші обробки, це по сплячі бруньки, виконували завжди це мідними препаратами. І в подальшому вже дивилися там хорус. Якщо вже на даному етапі, то можна використовувати і при гарній погоді вже і системні препарати, але в цьому році, враховуючи те, що ми дві обробки пропустили, все одно першу я буду здійснювати тим же самим мідним препаратом. Воно нічого не шкодить, по-перше, а по-друге, на початку вегетації завжди раджу давати мідні препарати. Це, скажімо так, вже склалося за останні 10 років, що по зеленому листу і значно пізнішій стадії я час від часу даю мідні препарати.
На рахунок того, що буду в ближайший час також давати, це перша обробка, яка буде на наступному тижні, це десь 9-10, мабуть, квітня, тому що зараз там довершимо роботу. Це дамо або Косайд, або Чемпіон, подивимося в залежності, що знайдемо, тому що ще не закуплялися, але є деякі залишки з минулого року у нас. Відповідно, додатково будемо давати це Актару від шкідників, і також будемо думати на рахунок мінерального живлення позакореневого. Це будемо пробувати давати 3 двадцятки хілатне або щось із фосфорним, більше наклоном, тому що необхідно дати гарний старт на початку сезону. Крім того, ближайші тижні перед початком цвітіння ми здійснимо гербіцидний захист, так як при стовбурній полосі у нас доволі гарно почав розвиватися бур'янчик, і його необхідно буде спалити. Крім того, друга обробка в цьому сезоні. Ми подивимося по погоді, але вже будемо додати щось із системних препаратів або трансламінарної дії. Це, можливо, буде стробі, плюс контактником якимось працьовувати ми будемо, що в залежності, що ми знайдемо на даному етапі. І по мірі наших обробок я спробую виставляти відео. Також хочу в ближайший час виставити відео на рахунок змішування препаратів в баковій суміші. Я думаю, що це буде цікаве відео. Якщо вас цікавить, підписуємося, ставимо лайки і до зустрічі!